двадцять дев'яте липня, Закарпатська область. Хочу показати таку сливку під назвою Red Heart. Дуже має незвичайний вигляд ця сливка. Має такі ось плями якогось такого якби мідного кольору. Соковита дуже сильно. Смак в неї теж дуже чудовий. Сливка солодка. Ну, Red Heart назва червоне серце, напевно, із-за її такого серцевидного вигляду. Це в мене сигнальне плодоношення на прививці. Скуштував, дуже смачна. Зараз покажу, яка соковита. М-м. Смак просто чудовий. Соку нереально, просто як з крана тече. Нереально їсти, щоб не заляпатись, як кажуть. Всім раджу. Дякую.